Війна розкидала українців по всьому світу. Сьогодні наших можна зустріти буквально всюди. Чимало біженців знайшли прихисток від війни в країнах Балтії.
І наш наступний матеріал з Естонії. Тож просто зараз з'ясуємо, як влаштована система охорони здоров'я в цій країні і наскільки легко українські біженці можуть користуватися там медичними послугами.
Віолета з дочкою Анастасією проживають в естонському місті Тарту, евакуювалися туди з містечка Помічна, що на Кіровоградщині.
Мій чоловік заробітчанин, і він весь час на протязі, напевно, 5 років працював в Естонії, і, звичайно, ми зразу вирішили їхати до нього.
Загалом Естонія прихистила вже майже 75 тисяч українців.
Українці з тимчасовим захистом можуть розраховувати на всі ті послуги медичні, які мають постійні жителі Естонії. Спочатку по прибуттю, звичайно, що були проблеми, оскільки треба було, взагалі про людей нічого не знають. Тому пропонувався первинний огляд, медичний огляд для всіх біженців. І мали пройти його, щоб побачити стан здоров'я даної людини. І тоді ці дані заносилися вже в електронну систему.
В Естонії діє загальнодержавне солідарне медичне страхування, тобто кожен житель повинен мати страховий поліс. Відрахування здійснюється щомісяця із заробітної плати. Це стосується й українців.
Якщо не працевлаштовані, то повинні зареєструватися у касі по безробіттю. І тоді каса по безробіттю робить страхові внески за цих людей. Діти безкоштовно, шкільного віку безкоштовні мають медичні послуги, і також особи старше 65 років.
Настя та Віолета майже одразу після приїзду до Естонії влаштувались на роботу, тож страхові внески сплачують самостійно. Проте, кажуть, звертатися по допомогу в разі потреби можна з перших днів перебування в Естонії. Для цього треба мати ісіку-код – це аналог українського ідентифікаційного номера.
Тут без коду нікуди не піти. Для того, щоб записатися до врача, потрібен код, в поліцію код.
Загалом базова страховка в Естонії покриває чи не всі витрати – перебування в лікарні, обстеження та аналізи. Крім того, чимало приватних клінік співпрацюють із державною страховою компанією. Якщо пацієнт має низку хронічних захворювань, то ліки йому видають безкоштовно.
Це, як, наприклад, діабетик, інсулін чи ще якісь інші, то їм так само надається безкоштовний інсулін. Також ті люди, які хворіють туберкульозом або ВІЛ-інфіковані.
Сімейні лікарі в Естонії також є, і українські переселенці можуть обрати його самостійно. Функції такі самі, як і в Україні.
Перший візит до сімейного лікаря, потім він вже дивиться, якщо може сам допомогти, то сам допомагає, якщо ні, то направляє до вужчих спеціалістів. Єдине, напевно, по-моєму, то офтальмолог, гінеколог і уролог. Можна йти без Направлення спеціаліста.
Свого сімейного лікаря Віолета знайшла за порадами місцевих жителів.
Ми шукали ще лікарів, які говорять на російській мові. Тобто, ну, для того, щоб я могла спілкуватися, не для того, щоб я <laughs> весь час з дитиною, з донькою своєю, вона буде мені перекладачом.
Віолета за фахом санітарна фельдшерка. На батьківщині працювала у бактеріологічній лабораторії. В Естонії Віолеті дошкуляв постійний біль, і вона звернулася до сімейного лікаря. Їй призначили обстеження та виявили онкологію.
Звісно, це для мене був шок, і я дуже тяжко це перенесла. В них це спокійно говориться, і я потім дуже багато знайомилася з естонками, які перенесли онкологію, вилікувалися.
Віолета вже мала дві операції та кілька хіміотерапій.
Опромінення, хімії, здача аналізів, коли ти, ну, йдеш по лікуванню, там дуже, дуже часто здаєш аналіз крові, тому що всі показники падають. Це все безкоштовно. Операції, догляд за тобою. Я йшла в лікарню, я взяла з собою тільки ісіка-код і, мабуть, все.
Щодо черг до профільних лікарів, вони є. Інколи прийому треба чекати кілька місяців, але це стосується тільки некритичних випадків. Якщо ж хворий не може чекати, тоді звертаються до клінік невідкладної допомоги. А от карету швидкої викликають лише в екстрених випадках. Вважається, якщо хворий сам може приїхати до лікарні, то краще так і зробити.
У мене так сталося, що я прийшла в ЕМО, вони дивляться по тому моменту, наскільки ти екстрену допомогу на даний момент тобі потрібна. Якщо це да, швидко, то тобі там швиденько все зроблять. Якщо я назвала свій діагноз і вони подумали, ну той перший діагноз, який поставив, да, сімейний лікар, то вони сказали, ну чекайте, будуть ті люди йти. Я прочекала 6 годин, да, я була там, а потім мене прийняв лікар. Лікар приймає по фаху. Тобто, якщо мені потрібен хірург, то мене приймає хірург.
Крім того, в Естонії діє електронна система здоров'я. Доступ до неї мають тільки лікарі та пацієнти.
Будь-який медичний заклад може відкрити електронну картку даного пацієнта і подивитися. Дає свою ID-картку, проводить ID-картку і заходить на персональну сторінку, медичну сторінку пацієнта і абсолютно все бачить. І ще скаже людині, що от вам потрібно зараз щеплення.
Це дуже зручно, зізнається Віолета, адже не треба носити із собою десятки папірців. Медик усе сам дізнається, зайшовши на сторінку пацієнта.
Все обстеження, всі епікрізи, всі аналізи, все приходить теж на мою сторінку. Я можу відкрити її, я знаю свій код доступу. І от якщо я чекаю МРТ, я собі відкриваю, Ага. <laughs> І там як нервую, через кожні там 15-30 хвилин заходжу в систему і дивлюся.
Майже всі препарати в Естонії продають тільки за рецептом. Їх також завантажують до електронної системи. Під час купівлі ліків в аптеці потрібно лише сказати свій номер. Страхова покриває частину вартості препаратів. Крім того, для українців передбачена і психологічна підтримка. Віолетта зараз саме займається зі своїм психологом. Здоров'я жінки вже йде на поправку, і все це завдяки місцевим медикам.